Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган може приїхати на зустріч до російського диктатора Володимира Путіна в Росію. Переговори мають відбутись на початку вересня у Сочі, орієнтовно 4 вересня. Про це повідомила напередодні низка російських пропагандистських видань, зокрема ТАСС. Раніше про таку можливість писали й турецьке видання «Єні Сафак». Офіційно ж ні Туреччина, ні Росія не підтверджують факту зустрічі. Що про все це говорять в Туреччині, розпитаємо в кореспондентки Укрінформу Ольги Будник. Олю, добрий вечір. Розкажіть, будь ласка, отже, як обговорюють, про що говорять в контексті цієї зустрічі в Туреччині, в політичних колах, в дипломатичних колах?
Вітаю, Аню. Загалом питання відновлення Чорноморської зернової ініціативи є нині серед ключових питань міжнародного порядку денного в Туреччині. У дипломатичних та політичних колах переконані, що зерновий коридор має запрацювати знову і не альтернативними шляхами, як міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан сказав під час зустрічі в Києві, бо назвав альтернативні шляхи ризикованими, а саме відповідно до вже підписаної минулого року угоди. По-перше, в Анкарі розглядають Чорноморську зернову ініціативу як модель, яка може бути взята за основу для припинення війни та досягнення миру. Також це і про посередницьку роль Туреччини. Зусилля в цьому напрямку країна і безпосередньо президент Ердоган не припиняють від самого початку повномасштабного вторгнення. І за кожної слушної нагоди вони говорять про те, що готові бути як посередником, так і надати свій майданчик для переговорів. По-друге, у Туреччині наголошують, що безпека Чорного моря – це важливо не лише для регіону, а й для всього світу. Тому війну потрібно закінчувати встановленням міцного та справедливого миру. В Туреччині раніше заявляли про підтримку формули миру, яку пропонує Україна для закінчення війни, і також Туреччина і турецький бізнес, зокрема, чекають на можливість долучитися до активної відбудови України після війни. По-третє, Туреччина серед тих країн в топ-3, зокрема, куди йшло українське зерно. Зерновий коридор, за всю його роботу було відправлено 3 мільйони тонн, із них 2 мільйони тонн – це зерно і 1 мільйон тонн кукурузи в Туреччину. І четверте, напередодні нещодавнього візиту президента Туреччини в Угорщину деякі західні ЗМІ повідомляли про нібито намагання Туреччини, Катару та Росії домовитися про свій трафік зерна, але і без участі України. Але згодом в Анкарі цю інформацію спростували, і такі були спроби, мені достеменно невідомо, чи вони були. Але зараз ми можемо бачити, і це очевидно, що Туреччина всі свої політичні сили, весь свій дипломатичний трафік направила на те, щоб відновлено було роботу Чорноморської зернової ініціативи, і тому зустріч Ердогана і Путіна вважають важливою і в цьому ключі, і в ключі досягнення миру. Аню?
Олю, дякую за інформацію. Ольга Будник, кореспондентка Укрінформу, про те, як підходять до потенційної зустрічі президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана і російського диктатора Володимира Путіна. Потенційної поки що зустрічі, офіційну сторону не називають ніде, ніколи це може відбутись. Але